Добрий день, дітки! Ну що, як ваші справи сьогодні? Угу, добре. Малята, а підкажіть мені, будь ласка, чи є у вас домашній улюбленець? Так, а як його звати? Ух ти! А яка саме тваринка у вас є вдома? Чудово! Ви любите своїх тваринок? Це добре. Ну що, дітки, сьогодні ми поговоримо про важливу тему, згадаємо або вивчимо загальні правила, як... Е... Ну що, дітки, сьогодні ми з вами поговоримо, як правильно піклуватися та допомагати тваринкам влітку, особливо в спеку. Так. Тому що, на жаль, тваринки, вони не можуть самостійно себе забезпечувати. Е, от люди, да, ми, ми можемо себе самостійно забезпечувати. Тобто ми можемо себе, собі купувати їжу та готувати її, да, наприклад, купувати водичку, ну і так багато всього. Тваринки, на жаль, не можуть себе самостійно забезпечувати так, як люди. Тому для цього природа так створила, що ми можемо піклуватися, допомагати тваринкам, як тваринкам, які не мають домівки, і тваринки, які живуть у нас вдома. Згодні, так? Ну що, пропоную послухати головні правила, як допомагати та піклуватися про тварин влітку, особливо в спеку. Перше правило в нас про водичку. Ви замітили, що в липні місяці в нас була дуже сильна спека. Вона і продовжується, на жаль. Було і тридцять п'ять градусів, і тридцять градусів спеки, було дуже-дуже спекотно. Людям дуже було спекотно, і тваринкам дуже спекотно. Тваринкам ще більше спекотніше, ніж людям, на жаль. Так ось, якщо у вас є домашній улюбленець і ви з ним ходите гуляти, наприклад, це собачка, котик, може будь-яка інша тваринка, і ви ходите з нею гуляти, особливо в спеку, обов'язково беріть водичку як для себе, так і для вашої тваринки. Наприклад, зараз з'явилися такі пляшечки для водички, саме для тварин, тому дуже зручно брати водичку, і ваша тваринка буде вам дуже вдячна, якщо ви дасте їй попити, коли їй буде дуже-дуже спекотно. І таким чином ваша тваринка буде з гарним настроєм, їй буде легше гуляти, якщо вона поп'є водички. І ви будете молодці!
Якщо тваринка не має будинку, вона живе на вулиці, і ви, наприклад, гуляєте з батьками і бачите тваринку, яка не має домівки, якщо вам батьки дозволять, обов'язково з дозволу батьків, можна зробити таку невеличку мисочку або взяти з дому. Наприклад, мисочку можна зробити з, зі звичайної пляшки води. Отак вирізати, і буде така невеличка мисочка. Ви її поставите, туди нальєте чисту та свіжу водичку, і тваринка вам теж буде дуже-дуже вдячна, що ви їй налили водичку. Пам'ятайте, обов'язково з дозволу батьків. Ось. Ще правило про водичку. Обов'язково перевіряйте мисочку з водичкою для вашої тваринки, щоб водичка була свіжа та чиста. Ось так. Це перше таке правило, воно дуже легке. І якщо ми будемо цього правила дотримуватись, то наші тваринки будуть дуже щасливі, дуже нам вдячні, і ми будемо молодці. Наступне правило, це теж стосується більше вже домашніх тварин, ну, якщо у вас є домашній улюбленець. Наприклад, ви з батьками поїхали на автівці кудись, ну, наприклад, в магазин, і взяли свою тваринку з собою. Ви її залишаєте в машині і йдете по своїх справах. Але хочу зауважити, що не дуже безпечно залишати тваринку в машині, особливо в таку спеку, особливо в закритій машині. Навіть якщо ви навіть трішечки відкрите віконце, все одно не дуже безпечно залишати тваринку в машині. Тому краще або залишитись з тваринкою в машині, або краще її взяти з собою, якщо це можливо. Або краще не брати в автівці, в автівку з собою тваринку, щоб вона не страждала. Це друге таке правило, воно теж не, не дуже складне, але краще його дотримуватись. Ну і третє правило, теж таке нескладне, теж в таку спеку. Якщо ви берете з собою тваринку, ну, наприклад, знову ж, в магазин. В магазин ви її не заводите, ну, наприклад, не можна, так? І ви її прив'язуєте біля магазину, щоб вона вас почекала, а ви пішли в магазин з мамою або з татом, або з будь-ким. Так ось, якщо ось такі легкі правила я вам сьогодні розповіла. Я впевнена, що всі ці правила ви і знаєте, і дотримуєтесь, тому ви великі молодці. От. І якщо ми будемо, кожен з нас буде робити багато добрих справ, особливо для тваринок, то я сподіваюся, що добра на цій землі збільшиться і більше людей буде добрих. Тому, малята, ви молодці. До нових зустрічей!
І обов'язково обійміть свого домашнього улюбленця і скажіть йому, як ви його любите.